Вітаю! Мене звати Євген Токарев, я головний редактор порталу Buhgalter.com.ua та бізнес-аналітик платформи FIT-Бюджет. Дякую колегам за корисну інформацію, бо я регулярно стикаюся з запитаннями від користувачів сайту і знаю, як ніхто, що бухгалтерам бюджетних установ важливо мати якомога більше інформації, а головне вчасно. Тому, якщо ви хочете бути частиною бухгалтерської спільноти, мати доступ до всіх останніх новин бюджетної сфери, мати можливість завантажувати бланки, то запрошуємо вас до користувачів порталу. Вартість місячної переплати як вартість чашки кави – 50 гривень на місяць. Переходьте та оформлюйте передплату, щоб мати всі переваги. А сьогодні я хочу розповісти, як бухгалтер може змінити своє життя, додавши у свою роботу помічника у вигляді програми для бухобліку. Одразу скажу, що ваше професійне життя 100% зміниться. Але без наполегливої праці з вашої сторони нічого працювати не почне. Вам необхідно докласти зусилля, щоб відбулись зміни. Тому досить теорії, давайте перейдемо до практики. Сьогодні я покажу, які можливості надає безкоштовний модуль роботи з ДКСУ. Модуль не тільки повністю дублює функції казначейської програми «Мережа-М», але й має набагато більший функціонал. За відгуками користувачів, він дійсно спрощує роботу бухгалтера і, що приємно, модуль безкоштовний. Також покажу можливості всіх модулів програми. Я продемонструю вам можливості платформи FIT-Бюджет. Особливо хочу звернути увагу на те, що модуль роботи з казначейством у нас безкоштовний в платформі FIT-Бюджет. В принципі, заміняє повністю таку програму, як Мережа-М від казначейства, яку ви зараз бачите на екрані. І все це безкоштовно в платформі Мережа-М. І почну з самого початку. Як зареєструватися в програмі? Переходите на сайт fit.com.ua, зараз ви його бачите на екрані. Обираєте «Увійти». Оцю сторінку робите собі закладку, або додаєте експрес-панель, закладку, як хочете, кому як зручно. <clears throat> І далі обираєте реєстрацію. Тут реєстрація, пишете своє ім'я, код ЄДРПО, електронну пошту, мобільний телефон, отримати код після вводу номера телефону, отримати код, тут вставите код, вигадаєте пароль. Якщо у вас, зверніть увагу, ви щось тут не розумієте, ви завжди тут раз в техпідтримку і звертаєтесь. Надсилаєте своє повідомлення, і дівчата вам допоможуть, якщо щось вам тут не зрозуміло. Наприклад, пароль. Пароль треба такий дуже складний придумати, щоб вас не взламали. Тому тут все заповнюєте, все, нажимаєте реєстрацію, і наступним входом, наступним разом ви вже будете вводити отут на цю сторінку переходити, будете в авторизації свій емейл та пароль, який ви там придумали. Все, заходите, натискаєте Увійти. Все, ви все загружається, платформа FIT-Бюджет. Нікому не треба дзвонити, щось просити. Все, це ви можете, кожен з вас, кожна бюджетна установа зайти і зареєструватися і почати працювати. Ну, звичайно, одразу не вийде працювати, тому що треба що зробити? Налаштування, ввести ваші всі основні коди, <clears throat> код ЄДРПО, дата реєстрації, код УДКСУ, область, район, ДПС. Це всі оці коди, вони ж у вас будуть фінансових, юридичних зобов'язань, тому їх треба вводити. Код КТОТГ, це теж необхідне. КПФ, КПОЛ, все, всі коди, всі вам відомі. Якщо, от, до речі, КПОЛ ви завжди питаєте, дивіться, ось він в мережі у вас. Довідник бюджету мережі, ось він КПОЛ. Ми йому так і назвали КПОЛ, тому що ви, <clears throat> щоб ви зрозуміли, про що мова. Це останні 6 цифр ваших реєстраційних рахунків. Код розпорядника за мережею. Так, заповнили коди. Наступним кроком треба заповняти джерела фінансування ваші. Джерела фінансування — це, по суті, програми. Тобто КПК, як ви завжди називаєте. Назва джерело, я зараз на прикладі покажу. Назва — це просто назва для вас, щоб ви зрозуміли, про що, яке це. Я так називаю КВК 01, КПК 0160. Всі ви свої КПК знаєте. Можете називати, я бачив багато хто отак просто називають. Раз. Ну і всім і вони собі розуміють. Так. Перед цим вам треба було, якщо ви місцевий бюджет, то тоді коди програмної класифікації необхідно було створити. Ось я перейшов, можна було б додати. Це ж такий конструктор, де даєте КВК, номер програми там до 10, зазвичай там 1 або 0. Ваше КПК обираєте. Все, зберегли. І знов можна повернутися до джерела фінансування. Ось я додав оце, мабуть. І створити вже джерело фінансування. Код бюджету, назва бюджету. Ось вони всі в мережі у вас. Бюджет, код бюджету, назва бюджету. Тобто все так, як в мережі, в принципі. Ну, звичайно, тут набагато зручніше. Після того, як ви додали всі свої джерела фінансування, ви переходите і починаєте додавати рахунки свої. Це все треба зробити перед тим, як починати набирати юридичні фінансові зобов'язання платіжки. Реєстраційні рахунки, інші рахунки, це лікарняні зазвичай. Ну, дохідні можете не набирати, можете набирати, якщо є, і у вас, якщо будуть платіжки з дохідних, тоді тільки їх потрібно набирати.
Особові рахунки — це для розподілів і розпоряджень. Ні, це для розподілів, да, особові рахунки набираю. Рахунки відкриті в банках, якщо у вас є. Це саме ті рахунки, от бюджет розвитку відкривають в банках, оце сюди їх додавайте. Все, наступний крок. <clears throat> Ви можете вже створювати тут кошториси. І нагадую, якщо ж все ж таки щось вам тут не зрозуміло, це все безкоштовно. Ви можете звернутися до дівчат в техпідтримці, написати там, з чого починати кошторис. Вони вам допоможуть. Зверніть увагу, скрізь є отакі питаннячки. Вони ведуть на теми відповіді там, де ви знаходитесь. Зараз я от кошторис, і ось відповідь по кошторису. Ну, help називають. Там будете десь у договорах, тут буде у контрагентах, тут буде питаннячко вести на help по контрагентам. Завжди можете користуватися цими тими самими <clears throat> цими допомогами. Так, ну, кошториси, давайте я вам покажу. Тут, в принципі, все <clears throat> зрозуміло, не знаю, нічого тут такого нема, дає загальний фонд, обирайте ККВ, суму, план асигнувань розносити по місяцях, план спецфонду так само ж <clears throat> по місяцях, все. Нічого складного тут немає. Ну, саме багато, що задають питання, як ці залишки планувати. Це всім нагадую. Якщо у вас на початок року по спецфонду власних надходжень залишки, то це називається фінансування. І треба додавати фінансування. <clears throat> 602 100, по-моєму, так. А, то обрати код коштів спочатку потрібно, так, плата за послуги. І код фінансування бюджету. От, на початок періоду 602 100, обираєте ККВ, там на що ви будете витрачати. Ну, це я вам просто демонструю, що і фінансування тут можна додавати. Також зберегти і можна перевірити. Ну, от у мене є помилки, да? Додали, а в плані асигнувань є, а в кошторисі немає. Треба виправляти. Так, ну, тут додаємо кошториси, тут знизу під кошторисом додаємо зміни до кошторису, да, довідки. Кошториси ж можна друкувати, все. Зверніть увагу, на які красиві форми, на відміну від програми МРЖМ, всі форми відрізняються повною, ну, точно ж такі, як в наказах, все як затверджено в наказах Міністерства фінансів. <clears throat> Тут же ж можна їх в PDF друкувати. Тут же експорт ДКСУ ДБФ файлів. Наприклад, в довідках ще казначейство вимагає там з підсумковими КІКВ, тому ми зробили от зміну до кошторису, це просто буде, да? Одна сума. А от деякі казначеї вимагають от з підсумковими КІКВ. От так ми зробили, от з підсумковими КІКВ, щоб лиш би вгодити всім казначеям, <clears throat> всім вимогам, що вимагають. Так, наступний крок, окрім кошторисів, ви тут же ж можете набирати і договори. Наприклад, це велика відмінність від мережа М, да? Там тільки юридичні зобов'язання. А тут ви ще й договори набираєте. Да? І договори ви можете що робити? Експортувати в е-дату. Теж такої функції в мережі М взагалі не існує. Ну, перед тим, як, звичайно ж, додавати договори, треба додати в довідник контрагентів своїх контрагентів. Тобто ті, кому ми перераховуємо кошти. Так? Можна тут робити папочки, їх складати так, отак по папочках всіх. Тут же, звичайно, і податки, і комуналка, це в мене так розділено. Ви, як хочете, можете своїх контрагентів <clears throat> розділяти. Так, зверніть увагу, от коли ми робимо договори, все ви додали, тут все те саме, дати, юридичні зобов'язання не так, як в мережі М, а в договорі ви додаєте юридичне зобов'язання. Ось окрема вкладка. І ось так виглядає юридичне зобов'язання. Це ще не для подачі казначейства. Це ми просто обираємо, що в цьому договорі ми додаємо юридичне зобов'язання. І ось коли ми вже додали юридичне зобов'язання, то тоді ми переходимо в реєстр юридичних зобов'язань. Сформувати реєстр натискаємо. І якби у нас юридичних зобов'язань, <clears throat> якби я там додав, ну, наприклад, давайте я зараз видалю цей реєстр, якщо він видалиться. Угу. Нажимаю «Сформувати», і ось не сформований, тобто це юридичні зобов'язання, котрі не включені в жоден реєстр. Програма їх знайшла. Ви обираєте галочку всіх. Якщо у них буде різні коди коштів, він створить автоматично два реєстри. Якщо тут буде перелік великий, то створить скільки, скільки потрібно реєстрів. Якщо у них буде кожен окремий джерело фінансування, то це буде окремий реєстр. Окремий код коштів і окремий реєстр буде. Нажимаємо все, він створює ось так автоматично. Все. Цей реєстр ви можете роздрукувати. Експорт в ДКСУ зробити, звичайний файл. Давайте я покажу, як виглядає друкована форма.
Ага. Зверніть увагу, теж все красиво виглядає, не так, як в мережі М. На друк ось так можна пустити. <clears throat> Все ж відповідно, як в наказах, все тут. Тут у нас є така штучка, якщо вам щось не подобається, ви можете прямо тут раз, видалити, або от щось там слово якесь не подобається, ви можете виправити. Да, там, ну, тобто одразу в цій формі, якщо ви там побачили там щось, якусь помилку, або вам не подобається, щось великою треба писати, у вас там щось не так. Одразу тут можна виписати і на друк відправити. Звичайно, що експорт ДКСУ, все як те саме. Все, що є в мережі М, <clears throat> все там є. Тут же ж можна примітки редагувати, процедуру закупівель вказати, там все таке, якщо там не вказали. І знову ж, якщо щось непонятно, завжди звертайтесь в службу технічної підтримки. Вам все допоможе. Так, ну після того, як ви набрали юридичні зобов'язання, тут же ви створюєте фінансові зобов'язання. Тут все, в принципі, зрозуміло з фінансовими. Після того, як створили фінансове, ви переходите, створюєте реєстри фінансових зобов'язань. Знову ж, в мене тут нема, давайте я якийсь видалю. <clears throat> Да, в мене не, ну, просто я не сформував ще фінансові зобов'язання, тому тут не буде. Ну, але все так же само, як в мережі. Створюєте фінанси, вибираєте спочатку, та, там, джерело фінансування, ККВ вказуєте. Ну, це для прикладу, да. І тут вибираєте юридичне зобов'язання. Це замість копієчки, які там, да, в мережі. Ось вони, юридичні зобов'язання. Сума зобов'язання, сума залишків по юридичному, тут же ви можете бачити. <clears throat> Це я обрав 22. У нас тут є ще фільтри. І отуда можна дату любу ставити, дорівнює там, чи більше, менше, все тут отак фільтри чудові. Вони всі запам'ятовуються, ось кнопочка «Зберегти умову відбору». Ви тут можете їх зберегти, наприклад, щоб не бачити 2000, оберіть тільки більше там 31 грудня 2022, тут буде скрізь тільки 2023 рік. Це так само створюють фінансові зобов'язання. Потім створюєте реєстри фінансових зобов'язань. Наступний крок – це створення платіжних доручень. Все так само, як в мережі. Трошки навіть зручніше, я б сказав. Ось місто моніточки, да, ось, обрати фінансові зобов'язання. Так, якби в мене були, вони б тут відобразились. Можна брати без фінансових зобов'язань, так? Тут же ж можна міжбюджетний трансфер, якщо це у вас вказати.
Все так само, структуроване призначення знизу, все <clears throat> відповідно останніх вимог нашого законодавства зроблено. Після того, як ви створили платіжні доручення, ви створюєте реєстр платіжних доручень. <clears throat> Все так само. Реєстр виглядає так само, як у мережі М. Експорт ДКСУ все є. Є друк платіжної інструкції в одному примірнику, друк платіжної інструкції в двох примірниках на листи. Як вам треба, так і все програма зробить. Всім вимогам все, що потрібно, вона відповідає. Так, <clears throat> ще у нас є отака, да? Я забув сказати, експорт ДБФ кошторисів. Якщо у вас багато кошторисів, я знаю, у ПСЗНів, наприклад, багато кошторисів, вони в один файл несуть до казначейства один файл. То у нас тут є експорт ДБФ кошторисів. Отут так само можна декілька кошторисів обрати отут галочками, якщо, по-моєму, вони в мене зараз були. Давайте я тут зброшу фільтри. Отут галочками раз, експорт обрані. І всі кошториси в одному файлі для казначейства, наприклад, можна буде віднести один файл, щоб це нас попросили так зробити. Управління праці, я точно знаю. Вони зверталися. Наприклад, в мережі М такого неможливо зробити. Так? Кожен кошторис там окремий файл. Так. <clears throat> Так же саме і довідки. Так, що ще у нас тут є такого, що нема в казначейській програмі? Після всього, це що у нас є розпорядники, довідник, тут ми, щоб для зручності сюди його винесли, додаєте, якщо ви ОМС і у вас є, ну не обов'язково ОМС, головний розпорядник, і у вас є підпорядковані установи, то тут ви можете набирати <clears throat> розпорядження. Є розпорядження про виділення коштів і є розподіл виділених бюджетних асигнувань. Щоб зробити розпорядження, треба додати котлові рахунки. Це тільки органи місцевого самоврядування, звичайно, можуть робити. І щоб зробити розподіл, треба додати розпорядники та отримувачі нижчого рівня. Все, отут ви їх додаєте. Отут їх реєстраційний рахунок, на який ви фінансуєте. Тут головне звернути увагу, що джерела фінансування повинні співпадати вашого рахунку особового та рахунку реєстраційного, кому ви передаєте.
І ну, тут вже все зрозуміло. Розпорядження про виділення коштів, як робиться. Обираєте рахунок, з якого це робиться. Так, ну тут все. До речі, у нас вже вони стоять на рахунках управлінського обліку, по дебіту особовий рахунок, кредит, контррахунок. Тобто у нас є обігова сальдова відомість, на котрій ви ще зможете дивитись от в розрізі цього рахунку, скільки був обіг, надійшло на нього, вибуло з нього. Це бухгалтерське, так, для бухгалтера це дуже зручно. Цього, до речі, теж нема в мережі М. <clears throat> Знову ж таки, якщо щось не зрозуміло, звертайтеся завжди, може я щось там упустив. Так, ось так виглядає розпорядження про виділення коштів. Воно є, здається, і для державного бюджету, якщо установа державного бюджету. А може, <clears throat> скоріше, що є, <clears throat> якщо джерело фінансування буде державного бюджету, то там буде і форма відповідати державному бюджету. Так, далі розподіл. Це вже з особових рахунків ви робите. Так, ще у нас є такі зручні, ви бачите, дублювати, наприклад, да, ви додали там, що то там нажали дублювати, раз, воно попередньо здублювало. Що вам тут треба? Все кейкове, да, наприклад, там 22,50. Це і сума інша, да, буде там 5 тисяч. Все, розрахували проводки, зберегли. Все, у вас тут все є. Так само на розподіл виділених бюджетних асигнувань, все відповідно до останніх вимог казначейства, всі форми. В цих формах також, якщо вам щось там не посподобалось, да, там щось там, отут можете міняти, можете дописати прям онлайн. Все. <clears throat> Так, ну і наступні кроки, да, у нас є ще такі ще у нас є довідка про надходження в натуральній формі, теж якої не існує в казначейській програмі. Ну, тут, здається, мені теж <clears throat> все зрозуміло. Додаєте класифікацію доходів бюджету, по яку вам там треба, да, 200 благодійні внески, гранти та дарунки, там 2210, суму. І ось вам ви маєте. Так, у нас також тут на управлінському обліку все стоїть, каси видатків натуральним тут запишуться. Все. <clears throat> Ну, тут дуже зрозуміло. Номер довідки ставите, дати довідки, рахунок ваш, це реєстраційні рахунки за кодом коштів, так, по благодійному внеску. Все заповнили. Так само довідку роздрукувати можна.
Отут вона красиво все виглядає, все відповідно до останніх вимог. І зазвичай відправити експорт ДКСУ, це зробиться DBF файл, який ви завантажите в СДО в казначейство. Цієї функції теж немає в мережі М. А тут вона є і вона тут безкоштовна. Ну і надалі теж дивіться, є аналітичні звіти про виконання зобов'язань. Це наша <clears throat> така власна розробка, щоб вам було зручніше. Да, обираєте джерело фінансування, сформувати звіт, і ви будете бачити, скільки по кожному ККВ, ну от у мене тут апарат, КПК, скільки ККВ затверджено в кошторисі, залишок по кошторису це буде скільки юридичних, якщо було менше, тут би залишок. Далі залишок по юридичним, це юридичний мінус фінансові, да? Залишок непогашені фінансові зобов'язання, це фінансовий мінус платіжки. Ну, по суті, це такий як звіт 2М в мініатюрі по кожному КПК. Ви бачите, скільки кошторисом затверджено, тільки в розрізі існуючих ККВ, там не групових якихось, а саме ККВ із кошторисів, юридичних по ККВ, фінансові, все. Далі у нас є звіт про укладені договори в розрізі CPV кодів. Це теж до нас звертались наші користувачі, просили такий звіт зробити. Зараз, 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 у мене просто тут 2021 рік. Ось так. Ага, в мене всі без CPV, якщо було з CPV, то воно б розбило всі мої договори в розрізі CPV кодів. Так, і звіт про юридичні зобов'язання по укладеним договорам. Це теж такий собі. У мене тільки один договор. Ну, це такі зручні звіти, по яким добре перевіряти себе, бачити, що там у вас відбувається, що ви набирали, що не набирали, щось там пропустили чи не пропустили. Єдина відмінність від програми мережа М – це у нас є такі, як умовні договори. Це, проще кажучи, всі договори, всі юридичні зобов'язання, які набираються без договорів. Наприклад, такі як заробітна плата, нарахування на заробітну плату, відрядження. Це все те, податки, це те, що ви несете до казначейства без договорів. Тобто, щоб якось У нас же в програмі реалізований бухгалтерський облік і розрахунки з контрагентами мають аналітику договор. Тому, щоб його закривати, окрім того, що договор, юридичні зобов'язання, коли платіжку обрабатують в обліку, то треба закрити аж до договора все пройти і договор вставити. Але є такі, бачите, юридичні зобов'язання, котрі без договору. Ми їх назвали умовно, умовні договори. Все це по зарплаті, все це відповідає вимогам нормативно-правових актів, ну, це порядок реєстрації бюджетних зобов'язань, там так і написано. Всім зобов'язанням, у яких там немає, я точно вже не пам'ятаю, як там формулювання, але присваюється їм номер реєстру. Тому, коли ви створюєте тут зобов'язання, наприклад, по заробітній платі, ви не даєте йому номер реєстру, тому що його ще не існує. Ви просто додаєте початок дії там, все як ніби там в договорі, суму по зарплаті. Ну, зазвичай це на початку року, да, набираєте. Створили, дивіться, ось я створив, ще немає нічого, тому що цьому зобов'язанню присвоїться номер реєстру, коли я його включу. От в мережі і в М вам треба контролювати цей нюанс. Да, ви можете створити юридичне зобов'язання, а номер у нього буде, там, хай буде, деякі називають їх 2111, щоб не переплутати, да, номер. Але у нас так не треба робити. Все. Зараз я включу його в реєстр юридичних зобов'язань. Дивіться. Створюю реєстр. Ось його номер 4. І тепер умовним договорам, код, який я тільки що зробив, присвоївся номер. Ось він. 4. Номер реєстру. І тепер по цій заробітній платі, якщо треба змінити, то я ось зміни до умовного договору. Додаю номер там змін, сума, знов додали нам там гроші на сьогодні там, або на завтра. Ну, додано асигнувань. Да. Все. І тепер, коли знов буду робити реєстр, ось він, То в ньому вже поставиться номер договору 4, тому що присвоєно номер реєстру і зобов'язані по 2111. Тут не треба нічого контролювати, просто набрали раз на рік 2111 в умовних договорах і цілий рік до цього умовного договору ви вносите зміни. Так же ж само по податках у кого є, а от ЄСВ ви додаєте. І нагадую, що це все безкоштовно, мов все, що я зараз писав, все, що я зараз розповідав, це все безкоштовний модуль. Кожен з вас, кожна бюджетна установа може ним користуватися абсолютно безкоштовно. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що програма для бухобліку необхідна кожному бухгалтеру без винятку. Якщо ви готові до змін в своїй роботі, то просто залишайте заявку на сайті fit.com.ua. Посилання ви бачите на екрані. Та одразу отримуєте демо-доступ, щоб мати можливість потестувати програму. На всі питання стосовно програми відповідає технічна підтримка в чаті або в групі Facebook. Дякую за увагу! Буду дуже радий бачити вас серед наших користувачів. До нових зустрічей!